Далі будемо говорити і про мобілізацію, і про ще одні підсумки, які зараз чи не кожне видання, чи не кожна соціологічна група підбиває, тому що кінець року – це традиція. Не виключення є і Київський міжнародний інститут соціології. Він порахував, скільки українців довіряють телемарафону «Єдині новини». Соціологи кажуть, що довіра продовжує знижуватись. З травня минулого року вона впала на 26%. Цифри ви можете зараз побачити на екрані. Маємо травень 22-го 69%, жовтень 23-го 48%, а ось грудень вже 43%. 43% довіри до телемарафону. Кількість тих, хто не довіряє, як бачимо, у 23-му році лишається майже незмінною – 39 та 38, а минулого року таких було лише 12. Отже, і про це, і про мобілізацію говоритимемо далі із політтехнологом. Олег Постернак вже на зв'язку. Вітаю вас, пане Олеже.
Да, доброго дня.
Загальне питання, чому українці все менше сприймають телемарафон, що саме впливає на зменшення їх довіри? Ще через півроку після започаткування телемарафону лунали дорікання в тому, що він обслуговує владу, перетворюється на пропагандистський майданчик. Які рішення в цьому розрізі має почати втілювати політична влада? Чи колись взагалі почне реагувати, на вашу думку?
Ну, тут, знаєте, тут і об'єктивні, і суб'єктивні є чинники, які вплинули на якість отримання інформації українцями щодо війни і перебіг бойових дій, і настанови влади тощо. Ну, очевидно, що 22-23 рік – це роки революції в системі споживання інформації. Я зараз не скажу новину, яку роль відіграє Telegram, YouTube і навіть TikTok в отриманні для певних сегментів і контингентів громадян в отриманні тої чи іншої інформації. Цифри вражаючі. На першому місці Telegram, який, в тому числі анонімні телеграм-канали, довіра до яких, вибачте, розуміємо, да, надзвичайно низька, але при цьому у них величезне охоплення в цій аудиторії. І однією з причин полягає в тому, що медіа, телевізійні в основному медіа, да, вони об'єктивно втрачають свою аудиторію, вони втрачають можливості для адекватної альтернативної інформації, вони втрачають можливості для надання різних точок зору, а це однозначно вирок для розвитку, да, такого медіа. Ну, власне, така доля спіткала і єдиний телемарафон.
Це одна з перших причин. Об'єктивна тенденція, яка свідчить про зміну акцентів споживання інформації. Друга – це єдиний телемарафон вирішував важливі політичні завдання для влади. На перших порах він гуртував єдність, він концентрував увагу на необхідності максималізації оборони, на мобілізацію українського суспільства. І з цією функцією він справився. Але подача інформації подальшому, наприклад, перегрів, інформаційний перегрів теми контрнаступу, відсутність адекватної, чіткої, ясної, тверезої відповіді на питання, скільки це може ще продовжуватися, відсутність від влади такої відповіді, і, скажімо, втома, часткова втома від війни, вони позначаються, виміщуються, да, на фоні ставлення до єдиного телемарафону, який сприймається як позиція державного медіа. Тут не скільки в пропаганді, бо контент, наприклад, єдиного телемарафону, скажіть, давайте чесно скажемо, суттєво відрізняється від контенту російських пропагандистських каналів, там, Першого каналу, Росія 1, Russia Today тощо. Суттєво відрізняється через те, що там все ж таки дотримуються певних журналістських стандартів і логіки викладу. Однак тут більше, знаєте, коли громадяни втомилися від двохрічного тиску оцієї складної, травмуючої, надзвичайно одноманітної інформації. І вони шукають альтернативну точку зору. Чому зараз YouTube-канали мають величезну армію підписників і глядачів? Напевно, там є якась альтернативна, адекватна, більш глибинна аналітика та цей інформаційний запит, він задовольняється. Це базова тенденція. Ну, а тепер, поставте себе на місце влади. Ви можете розформувати єдиний марафон? Ні. Бо це буде означати, наприклад, що деякі приватні канали, які раніше там асоціювалися з олігархами або будуть продовжувати це робити далі, навряд чи вони будуть дотримуватися певної рамки висвітлення подій. Будуть атаки на владу, буде зведення рахунків за відібрану власність, наприклад, під час тимчасового відчуження, да? Та багато чого буде. Тому владі, звісно ж, ризикнути на розформування єдиного телемарафону, надзвичайно важке рішення.
І з одного боку є тиск, ну не тиск, а поради з боку міжнародної спільноти, є певні такі обережні, обережні коментарі, заяви щодо необхідності дотримання свободи слова тощо, але уявімо собі, що якщо в 2024 році буде якась виборча кампанія, якась, да, то телемарафону не буде, він не зможе забезпечити рівність виборчих прав, і ще глибше постане питання про його можливе розформування.
Добре, якщо його розформувати неможливо, ми розуміємо наслідки для влади, то чи можна якісь інші методи задіяти, наприклад, скоротити бюджети на фінансування телемарафону, дати більше слово опозиції? Ну, тобто опозиція могла б, якби не було телемарафону, висловлюватись на різних телеканалах, а тут можна було б просто її задіяти і контролювати ніби. Це я не вписуюсь прям за допомогу і рятівний цей для влади, але що, власне, про що вона думає, якщо от на цьому акцентувати? Чи буде рятувати, чи не буде, чи, ну, от, що Офіс президента, як це бачить?
Ну, чого, дивіться, навіть оті 40%, да, які продовжують дивитись, ну, це певна наша аудиторія, від якої відмовлятися, ну, напевно, недоречно і нелогічно, і неправильно. Тому у випадку там медіа-менеджмент Офісу президента чи комунікативна група, вони прекрасно розуміють, і що поки курка несе яйця, то хай вона собі ще їх несе. Другий момент – довіра до інституцій влади, довіра до президента. Це не лише тільки політичний фактор, розумієте? Тому вся і тема. Це ще й безпековий фактор. Бо зростання недовіри до влади автоматично розширює, масштабує можливості для інформаційно-психологічних операцій Кремля. Я розумію, що це виглядає як зашорена схема, зашорене сприйняття, ну, насправді воно так і є. І тому, якщо там прибирати єдиний телемарафон, то є високий ризик збільшення можливостей для Росії використати цю плюралістичну, демократичну картину в медіа українських для впровадження своїх тез, реалізації там медійних кампаній, кілерських інформаційних ударів тощо. Тому очевидно, що єдиний телемарафон ще виконує таку собі санітарну роль, яка унеможливлює прояви Росією, розширення Росією свого впливу. Скільки вдасться суспільству ще тримати оцю рамку розуміння, мені важко сказати, оскільки Демократія і безпекові ризики, вони входять між собою в таке дике, дике нерозуміння, в дикий, дикий конфлікт. І зрештою, я думаю, що потяг до демократії, плюралізму все ж таки переможе, і влада змушена буде в 2024 році щось з цим робити, поступово знаходячи якісь інші інструменти, да, більш гнучкі, більш відповідальніші. Бо тут є, знаєте, в свій час давайте згадаємо, наприклад, ситуацію з демократією, свободою слова там, під час помаранчевої революції, да, коли контроль над державними медіа і над навіть приватними медіа, олігархічними, він ще більше підбурював недовіру і ще більше посилював опозиційні настрої. Тобто є певна межа, коли влада підійде до неї і утримання оцієї, ну, умовно кажучи, пропагандистської шаленої рамки буде шкодити владі. Так само, як зашкодив, наприклад, режиму Кучми і Януковича в 2004 році. Бо велика частина тоді шукала альтернативні там канали, медіа, да, і врешті-решт вони задовольнили цей інформаційний запит. З кожним місяцем у українців все більше і більше фіксується потяг до альтернативної, аналітичної, глибинної більш інформації. І марафон, не будучи задовольняти, ну, влада ризикує таким самим підставити саму себе.
Давайте ми завершимо все ж таки. Наостанок спитаю вас про найбільш обговорювані події навколо законопроєкту про удосконалення мобілізації. Які плюси і мінуси ви бачите у запропонованому проєкті? Яким, по-вашому, буде результат, в якій редакції приймуть цей закон? І що може втратити політична влада, наскільки цей законопроєкт проти електоральної підтримки і рейтингу влади?
Ну, дивіться, плюси, очевидно, є, це цифровізація військового обліку. У нас в військовому обліці 2 роки вже бардак. Величезна маса українців не повідомляють територіальним центрам комплектування інформацію про своє місце роботи, зміну місця проживання, сімейний стан. Без цієї інформації планувати мобілізаційний ресурс і адекватно вибудовувати лінії мобілізаційної підготовки апріорі не може жодна структура. Ну, одна справа, ТЦК може бігати по рейдами, там, по спорткомплексу і по торговим центрам. Але це лише має інформаційне навантаження, воно не має практичного сенсу, ці речі. Все рівно ви не збираєте інформацію. Робота з підприємствами, організаціями, установами також це бюрократичне і сильне навантаження. Тому єдиний правильний висновок – це цифровізувати військовий облік, а для цього треба зібрати інформацію за допомогою реєстрів і за допомогою відвідування спокійного, адекватного відвідування ТЦК. Це значний плюс. Я вважаю, що держава має знати інформацію про українських громадян і їх військовий, і свій військовий потенціал, потенційний, можливо. Там багато є плюсів, є плюси щодо обмежено придатних, оскільки воно не відповідає, не актуалізує запиту часу, і потрібно вирішити це питання і чітко і ясно державі мати відповідь на це. З мінусів, ну, драконівські штрафи і неадекватні санкції по відношенню до громадянина, який порушить мобілізаційне законодавство через можливу заборону, наприклад, операцій з майном, рухомим, нерухомим, та й фінансові санкції. Ну, тут економісти свою думку скажуть. Я думаю, що тут кожен зрозуміє, що це викличе шок на фінансовому ринку, і це вдарить по економічній активності дуже суттєво. Чи потрібно державі це зараз головна біль? Не впевнений. Військові можуть, або Міністерство оборони може пропонувати що завгодно, а парламентарям приймати це рішення. Ну, є ще й коментар уповноваженого з прав людини пана Лубінця щодо неконституційності деяких положень, ну, зокрема, оцих штрафних санкцій. Тому, я думаю, це питання в парламенті, скоріш за все, не пройде і буде якийсь обмежений, полегшений варіант покарання, ну, який би відповідав би здоровому глузду і логіці і не порушував би економічну динаміку суспільного розвитку. Що стосується ризиків політичних від цього закону, вони будуть. Пропоную, я думаю, що той же КМІС чи Центр Разумкова зроблять соціологію десь ближче до січня, а може лютому, якраз коли буде ухвалений закон про новий закон про мобілізацію. Я вважаю, два політичних наслідка ухвалення і посилення мобілізації вже буде однозначно. Перше – це удар по рейтингу, але не тільки Зеленського, а й Залужного, до речі, також. Бо мобілізація, хочете, не хочете, але це певний усвідомлюється частиною цивільного населення як екзистенційний ризик для їх життя. А це буде вимагати скажімо так, пошуку винного, пошуку способу каналізації цього роздратування від цієї теми. І таким буде влада, повірте, і таким буде і головком Залужний. І другий ризик, мені здається, в умовах втоми від війни частина суспільства готова буде припинити цю війну і під тиском нових змін щодо мобілізації, навіть ціною втрати території. І ми кількість отих резистентних осіб, да, як я кажу, які вважають, що Україна має йти до кінця і відновити територіальний суверенітет, вона буде зменшуватися в умовах обговорення цієї теми.
Що ж, дякую вам за відповідь. Виходить, що екзистенційний ризик в мобілізаційному питанні усвідомлюється, а екзистенційний ризик у питанні загрози з боку Росії, виходить, не усвідомлюється.
Держава.
Ну, якось так ви обмалювали картину. Будемо продовжувати про це говорити в майбутньому. Зараз з вами прощаюся. Олег Постернак, політтехнолог, був моїм гостем. Дякую вам. До зустрічі.